В останню неділю жовтня із самого ранку позитивно налаштовані та впевнені у своєму виборі представники місцевого ромського населення цілими сім'ями прямують на дільницю, аби віддати свій голос. Скориставшись своїм виборчим правом, більшість таки визначилися, за кого голосуватимуть. Утім, все ж є і такі виборці, котрі ще у роздумах.
Ні, ще поки що не знаю. Увижу.
Я тільки збираюся голосувати. Буду голосувати за наших циган.
Участь у виборах – це не лише право, а й обов'язок свідомого громадянина, переконані ужгородські роми. За словами виборців, нині голос кожного, хто проживає на території України, важливий.
Та треба голосувати, щоб файно було в нас життя.
Да, ми надіємося, що щось змінить.
Що щось буде добре.
Да.
Цьогоріч під час виборів місцеве ромське населення Ужгорода як ніколи активне. Ще до обіду на одній з дільниць, де голосують найбільше ромів, спостерігалася висока явка виборців, наголошують члени Д В К.
Особливість нашої дільниці те, що найбільш активно е, участь приймають у виборах, це ромська частина населення. Контролюється спостерігачами, кандидатами в депутати і представниками преси.
За словами самих виборців, процес голосування пройшов швидко і безперешкодно. Головне, зізнаються представники ромської національності, розібратися у бюлетенях та знайти своїх кандидатів.
Не було ніякі проблеми. Ну та що, читати, писати, знаєте що, то не складно почитати. Ну.
Я думаю, що все добре пройшло. І буде, і, і все добре.
Спокійно пішли, привіт питалися, все йшло. Як, як так має бути?
Загалом в обласному центрі на чергових виборах органів місцевого самоврядування голосуватимуть зо три тисячі ромів. Проте, за словами представників ромської громади, далеко не всі підуть на вибори. Причина – відсутність паспорта та реєстрації. Разом з тим, охочих отримати документи, що посвідчують особу, стає дедалі більше.
Ми бачимо, що покращилася ситуація. Але хотілося б вірити, що зі сторони ромів теж буде бажання, більше бажання мати все ж таки український паспорт, ходити на, на вибори, голосувати за ту чи іншу партію.
Уже традиційно ужгородські роми мають можливість здійснити волевиявлення на трьох виборчих дільницях, зокрема у десятій, одинадцятій та сьомій школі обласного центру.